Привіт всім, з вами Жовток, і нещодавно у мене на каналі виходило відео про тріскачки, про їх різні види, там де я розповідав, чим вони відрізняються, обирали ми найкращу. І в тому відео я хотів ще розповісти про новий подовжувач від Leatherman, магнітний, він змінений, саме ось нещодавно він вийшов. Але те відео вийшло задовгим, тому я вирішив його розділити, і сьогодні ми продовжимо. Тож сьогодні розповім про різні подовжувачі, оригінальні, неоригінальні, аналоги. Також буде про різні комплекти біт, цікаві, функціональні, які, можливо, не дуже функціональні, тому не варто брати. Також про лезерманівські, порівняємо їх всі по якості і по функціоналу. Тож почнемо. І почну з найцікавішого, а саме з подовжувача. Це лезерманівський подовжувач, який використовується з лезерманом і його перетворює у таку викрутку. Це щоб кудись пролазити, в принципі, потрібна штука, класна штука. Є і різні аналоги. Оце насправді аналог, хоча він максимально схожий на оригінал і за розмірами, і за конструкцією. І тут фіксація проходить за рахунок такого кільця, тобто біту воно фіксує кільцем. Лезерманівська біта має такі якби поглиблення по боках, і воно якби цим кільцем вщовкується туди, і все, вона не випадає. Єдине, що вона має такий невеличкий люфт, але в принципі вона це і на оригінальному такому подовжувачі також рівно так само. Наприклад, на тріщітці тут, в принципі, тримається за рахунок магніту, і також ось наскільки біта люфтить, ну, в принципі, користуватись можна. Це не дуже то впливає. Але в чому була проблема, що, в принципі, з лезерманівськими бітами воно нормально працює, єдине, що іноді їх важко буває дістати, але нормально ще. Якщо ми беремо звичайну біту, ну ось класична біта, і туди просовуємо, вона, по-перше, що туди дуже глибоко сідає, але цю проблему не вирішила. А по-друге, що її вже так не витягнеш. Ну, типа, її, не знаю, в мене так не виходить витягнути, тому це треба брати лезерман і витягувати. Зараз. Ну, ось так, коротше, витягувати. Ну, це... Ні, це якийсь колхоз, ну, в принципі, Leatherman робили все ж таки для своїх біт, я так <laughs> розумію, а вже для звичайних то вже так вийшло. Тому, ну, скаржитись на це не доводилось. Але в цьому році для мене стало прям здивуванням, що вийшла нова версія подовжувача саме з магнітом, і вона стала повністю ідентичною, як тріщітка. Ось ми бачимо форму, ну, трошки навіть воно довше. Але саме як тріщітка зроблена з магнітом, до речі, ось мені щось попався трошки з тріснутим чи покриттям, чи магнітом. Ну, воно нормально працює, тримає, тому я його не міняв.
І це насправді класне оновлення. Воно дійсно стало зручне. Тепер і звичайні біти можна, ну, вони так само глибоко втоплюються, але їх хоча б можна витягнути руками. Ну, єдине, що це також трошки ну, як, треба зусиль до цього доводити. Але класно, воно вже нормально тримає біту, вона не люфтить, не випадає. Ну, не те, що вона і до цього випадала, але стало зручніше. Ну і він також використовується з лезерманом. Ось таким чином. Ось така виходить у нас викрутка. Далі. Чим воно відрізняється? В принципі, є ось такий аналог, це від фірми Galvanox, якщо не помиляюсь. Вони і на олх у нас зустрічаються, взагалі вони продаються на Амазоні, вони трохи дешевші, ніж оригінальні. В принципі, можна брати, класна штука, нормальна, цілком якісна, повністю ідентична оригіналу. Єдине, що в них відмінність, як це побачити, можливо, вже і аналоги роблять такі. У оригіналу ось така накатка. У аналогах, ну або копіях, така просто такі проточки або взагалі суцільне. Тому цим можна їх і відрізнити. Все ж таки, якщо ціна однакова, то я брав би саме оновлену версію з магнітом, це прям класна штука. Ну, вона, по суті, повторює тріскачку.
Ось є три бітотримача, тобто є аналог, є старої версії, вони з аналогом дуже схожі, відрізняються тільки накаткою. Все інше ідентично, і місце кріплення, і хвостовики, по розмірах, по вазі вони ідентичні. І є нового типу, він ось так виглядає. Тут зменшена трохи накатка, збільшена ця голова, і там всередині магніт. Ну, у мене, як я казав, вже бракований. І ось три різних бітотримача. Тобто аналог до 23-го року виробництва, тобто до 24-го і 24-го новий оновлений. Ось так.
Але, наприклад, якщо ми беремо Skeletool, то, в принципі, я не знаю, воно мені не подобається, як воно працює. Тобто, ну, це виходить, по-перше, що ручка у нас не на одній осі з корпусом, ну, тому що він не дозакривається. І друге, те, що він не дозакривається. Ну, крутити, звісно, можна, але не знаю, якось воно, наче, чого вони не зробили проточку, щоб можна було зі скелетулом. Тому я, коли використовував Skeletool, я собі робив, сам сточував з бітотримача Bosch, і у мене ось так виходило. І можна було використовувати з класичними звичайними бітами, <laughs> воно нормально туди топлювалося. І, в принципі, воно вже тоді на одній осі, і така повноцінна ручка виходить. Класне рішення, але на замовлення, насправді, я такі і не роблю.
Да, до речі, хто не знає, я багато чого роблю на замовлення різних біт для лезерману, перехідників. І найчастіше я роблю ось такі, але він також зі скелетулом не... Ну, ось так воно, коротше, буде працювати. Ну, не знаю, мені не дуже подобається так. Хоча я бачив, що багато хто скелетулом саме як викруткою крутить, або як воротком. Ну, в принципі, крутити можна, але таке собі. І чим вони відрізняються саморобні, це насправді не тільки я роблю, також на олх їх вистачає, що у саморобних не можна використовувати лезерманівські біти. Тобто, якщо ми вставляємо лезерманівську біту, то вона не тримається тут, коротше, вона буде випадати. Тобто такі перехідники можна використовувати саме з класичними звичайними бітами, але найчастіше люди дійсно такі беруть, тому що, по-перше, ці біти якісніші, далі я ще розповім, ну і вони банально дешевші. Їх можна окремо придбати майже в кожному інструментальному магазині. Ну і довжиною він виходить коротший, ніж оригінальний. Ну, ось на стільки, десь на 3 см. Не знаю, це плюс чи мінус, бо іноді буває, що коли воно коротше, то навіть зручніше. Ну і плюс менше люфта. Так, ну, в принципі, по різним подовжувачам і таким перехідникам, я думаю, зрозуміло. Тепер перейдемо саме до біт, які, в принципі, існують. Є, звісно, лезерманівські біти, це такі плашки, загалом їх існує 20 біт, ну, там більше, але в планках вони продаються комплектом з 20 біт, ось такі дві планки, двосторонні біти лезерманівські. Їх як основний плюс це те, що вони напряму з лезерманом можуть використовуватись. І друге, що вони дуже компактні і легкі. От дійсно в планці, ось у такому наборі з 20 біт, по суті, ми маємо 40 різних викруток, і воно практично в розмірі 12 біт класичних. Ну, тобто втричі вони компактніші. Ну, по вазі десь вдвічі вони виграють, якщо ми беремо однакову кількість біт. Але, як я казав, да й багато хто на Ютубі каже, що вони, в принципі, не дуже то витривалі. І завжди, коли мене люди запитують про біти, то я якби ставлю питання, де ви їх будете використовувати? Чи, ну, ви саме як робочий інструмент, тобто доволі часто щось крутите, тоді вам потрібні звичайні біти, бо вони якісніші. Якщо це якийсь як резервний інструмент, то лезерманівські, тому що вони легші, вони компактніші і можна прям планочку з собою так покласти. Вона навіть тут от зроблена таким чином, що з чаржем <laughs> воно ідеально співставляється. Зараз покажу. Ось так. Ну, це цікаво, теж випадково помітив.
Бо дійсно ці лезерманівські біти, вони такі м'якуваті, їх можна провернути, плюс вони в собі мають, по суті, два ребра з чотирьох. Якщо ми беремо ось, наприклад, хрестову, то ми маємо два повноцінних ребра, два таких сточених, і це іноді заважає нормально ними користуватись, тому що можна просто звернути гвинт і потім його взагалі не викрутити. Тож, з цим, думаю, зрозуміло. Які я використовую? Ну, в принципі, як резервний, якщо чисто це якийсь ультралайт набір, то в мене планка сформована, але де це воно? Ну, коротше, неважливо. Просто сформована з лезерманівськими бітами планка. А найчастіше я все ж таки беру нормальні біти. Ось я собі сформував такі комплекти. Ну, можна різні. Є і на 10 біт, на 12, там можна з двох планок. Ну, це вже кожен сам собі може таки також зробити. І це біти Toptul. В принципі, я коли от у мене купують різні перехідники, то також пропонують такі біти. Можете самі насправді, просто береться холдер, я його ще трошки підрізав, щоб воно так максимально компактненько і прикольно було. Воно не заважає ні в повчі, ні в чого, ну, ні за що не чіпляється і класно себе почуває. От чому я раджу біти Toptul, бо вони дешеві і вони дуже якісні насправді. От я вже, напевно, не знаю, роки три, напевно, їми користуюсь. Ну і такі різні комплекти у мене сформовані. Можна, в принципі, і навіть їх у чохол від Leatherman засунути. То якщо, ну, у розширений я маю на увазі, той, що призначений під планку, тобто сюди. Ну і ще залишається місце під Leatherman. До речі, оці біти, також мені хтось запитував, їх можна дві планки всунути в чохол. Цей. Тут дві кишені, зараз покажу. Дві кишені окремі, і ще залишається місце під Leatherman. З цією планкою, зі звичайними бітами, наприклад, на 12 біт, то тільки одна може влазити, а другу тоді вже чи збоку треба якоюсь стропою під'єднувати, чи позаду. І ще я нещодавно знайшов ось такі цікаві біти, насправді це друг мені їх підігнав. Це біти від Віха. Вони неймовірно якісні. Ну, в принципі, це те саме, що і Toptul, сталь S2, але прикол в тому, що вони звичайні, але двосторонні. По суті, як лезерманівські біти. Ось так. І це класне рішення насправді, навіть якщо ми використовуємо якісь лезерманівські подовжувачі, по-перше, що воно не буде мати люфту, ну реально люфту немає, ну там мікро якийсь люфт.
По-друге, що вони дійсно якісніші і насправді вони ще й дешевші. Єдиний мінус, що тут немає шестигранників. А так всі торкси, різні шліци, хрестові, все є, і це класний варіант. Можна, ну, з магнітними, в принципі, можна їх використовувати зі старими зразками подовжувача. Вони трохи довші, ніж класичні біти, і, в принципі, також воно все гарно працює. Я кажу, люфту немає. Тож я зараз, напевно, ну, такий набір складу собі, а може і ні. Тому що немає шестигранників, да. Ну, можна просто розділити. Але класно, що ми, по суті, в тій же вазі, що і звичайні класичні біти, можемо отримати вдвічі більше біт. Тож така штука, не знаю, посилання, якщо знайду, то залишу. Це взагалі на Амазоні замовлялося. Також класні біти. Ну, напевно, на цьому будемо закінчувати відео, наче все розповів. А, ще не розповів, які я не раджу. Є біти SOG, це також мене часто про них запитують, які вони по якості. Ну, по якості більш-менш нормальні, хоча також з певними нюансами я одну вже провернув, викинув шестигранник. Вони трошки кривуваті. А по-друге, що дивний набір. Ну, по-перше, ця головка, яка не дуже то потрібно її, в принципі, прибрати. Різні шліци, ну, в принципі, вони в Лезермані є, тому не знаю, не потрібні. Ну, торкси потрібні, хрестові потрібні. Знову ж, немає шестигранників, а вони доволі часто потрібні. Ну і насправді воно дуже таке габаритне. Якщо ми беремо, наприклад, тут 12 біт. Да, 12 біт. Якщо ми беремо якийсь комплект, ну от я собі сформував з 12 біт, то ось настільки він компактніший. Він компактніший і навіть тонший. Ну, хіба що можна обрізати цей комплект, так не знаю, навіщо це робити. Ну, коротше, дивіться самі, якщо вам біти такі потрібні, то можна брати більш-менш нормальної якості. Якщо ні, так краще, типу, щось такого собі зробіть, і це буде найкращий варіант. Тож, на цьому будемо закінчувати відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим, інформативним. Тож, до зустрічі нових, всім пока.